Друзі, ми з вами знаходимося у місті Львів на проспекті Шевченка. Це дуже колоритна та цікава вулиця. На ній дуже багато цікавих кав'ярень. Я вам дуже рекомендую прогулятися цією вулицею і побачити найголовніше цікаве місце, куди всі хочуть потрапити, коли приїжджають у Львов, це океанаріум. Він єдиний у Львові. Подивіться, яка черга до нього стоїть. Дуже цікаве місце, особливо цікаво тим, хто приїхав з дітками відпочивати. Тож обов'язково сюди потрапте. Дивіться, яка краса. Також на цій вулиці знаходяться не лише кав'ярні, які не дуже відомі, а і Пузата Хата, в якій ви можете бюджетно повечеряти та пообідати. Також на цій вулиці знаходиться Макдональдс, прямо напроти океанаріуму та ка еф ес. Це вулиця не лише, де можна прогулятися та відвідати цікаві місця. Тут можна зробити безліч цікавих та незабутніх фото. Тож завітайте сюди обов'язково, і ви будете вражені цією красою. Місце, де зустрічається сучасність і така старовинна архітектура. Дуже-дуже гарно, я вам рекомендую. Дякую за перегляди і до зустрічі на моєму каналі. До побачення!